Вітаю вас, друзі! Це подкаст «Де серце, там дім», де ми говоримо з українцями з різних куточків світу про їхній шлях, досвід та те, як вони зберігають українську ідентичність далеко від рідної землі. Мене звати Анастасія Нагорна, і сьогодні ми вирушаємо до мальовничого австрійського міста Клагенфурт, столиці Каринтії, де гори торкаються неба, а озеро Вьортерзе відбиває кольори світанку. Наша сьогоднішня гостя – моя тезка Анастасія, українка, яка вже рік живе у Клагенфурті. Ми поговоримо про перші враження від Австрії, життя в маленькому місті, відчуття дому далеко від батьківщини і, звісно, про те, як серце залишається українським, де б ти не був. Насте, привіт! Дякую, що знайшла час. Як тобі звучить фраза «рік у Клагенфурті»? Це більше «вау, вже рік» чи лише рік, а стільки всього сталося?
Привіт, дякую, що запропонувала мені брати участь в цьому подкасті, тому що насправді це дуже цікавий для мене досвід. І плюс це є змога розповісти іншим українцям, як живуть українці за кордоном. Ось, що вони проходять, що вони відчувають і тому подібне. Ну, а щодо питання, то цей рік звучить для мене як вау, лише рік, а стільки вже всього сталося. Тому що це перший рік моєї еміграції, це перший рік, в принципі, за кордоном, і це перший рік мого зросту такого, тому що тут я виходжу із зони комфорту і навчаюсь чомусь новому.
Розкажи, як ти опинилася саме в Клагенфурті? Це випадковість чи твій свідомий вибір?
Це більш такий свідомий вибір, але в той же час він є і спонтанним, тому що я із Запоріжжя, якщо бути точнішим, то із Запорізької області. Моє селище знаходиться між Запоріжжям і Оріховом, і воно е, кожен день майже е, потребує допомоги <laughs> в тому плані, що е, там постійно прилітає, ось, і там є ризик життю дуже великий, там е, взагалі, ну, взагалі прям обстановка нестабільна, і що буде завтра, ми ніхто нічого не знає, тому це таке було і спонтанне рішення. Ось, але також свідоме. Чому вирішили саме в Австрію поїхати і чому саме в місто Клагенфурт? Так це тому, що е, були просто знайомі, які живуть вже довгий час в Клагенфурті, і вони ось порадили це місто і порадили як куди звернутись, що зробити, що з собою взяти і тому подібне. Тож, можна сказати, вони нам трошки допомогли з реєстрацією і з цим всіми бумажками і тому подібне, тому що так ми взагалі не знали, куди, що і як.
Пам'ятаєш свій перший день у місті? Що найбільше здивувало? Може, люди, чистота або те, що магазини <laughs> закриваються дуже рано?
Ой, так, я пам'ятаю свій перший день, він був дуже-дуже емоційним. І найперше, що мене здивувало, це літак в небі. Я як зараз пам'ятаю, ми тоді зупинились, щоб людям передати передачки, тому що я їхала тоді перевізником. Ось, зупинились ми на зупинці, і я дивлюся, як люди там забирають все, і тут просто чую звук, і дивлюся в вікно і в небо, а там літак пролітає над нами. Ой, я пам'ятаю, що мені тоді захотілося і плакати, і радіти взагалі. Ну, я просто не вірила, що це зі мною відбувається, і що я бачу тепер літаки в небі, а не ракети. Це прям був такий дуже емоційний момент. Австрійці дуже люблять таку чистоту і е, охайність, порядок. От. Третє, те, що мене так здивувало, це краса Австрії. Тут насправді дуже гарно, тут є і гори, і різні озера, і охайність, і будиночки дуже-дуже гарні. Ну прям взагалі, прям таке прям все дуже гарно, справді.
Як тобі живеться в маленькому місті? Бо Клагенфурт не такий гучний, як Відень. Я сама там була, тому <laughs> знаю, що кажу, тому що там більше спокою, природи. Це тобі ближче чи все ж хочеться більше руху?
Насправді дуже комфортно, хоча я і Запоріжжя, і Запоріжжя є досить великим, але в Клагенфурті в мене немає такого відчуття, ніби мені чогось там не вистачає чи ще щось. Тобто я не потребую там великого якогось міста, шуму і так далі, і тому подібне. Рух, я рухаюсь постійно і так в цьому Клагенфурті, тож мене все влаштовує.
Так, з мовою, чи встигла за рік освоїти німецьку? Бо австрійський діалект – це така окрема історія. Ти проходиш якісь курси чи самотужки, можливо, вивчаєш?
Ну, мова, звичайно, це окрема тема. <laughs> Мови я досі не знаю на такому базовому якомусь рівні, щоб розмовляти. Я зараз ходжу на курси, тобто я маю кожен день по три години занять.
Ось там, де нам пояснюють все також німецькою мовою. Але це й добре, тому що ми так на слух сприймаємо мову. Звичайно, що багато чого мені дала моя робота, тому що там всі спілкуються німецькою мовою, і там просто хочеш, не хочеш, а воно тобі залітає, тому що ти це кожен день слухаєш, і кожен день ти виходиш з зони комфорту, кожен день ти в перекладачі там вбиваєш якесь слово, перекладаєш, щоб щось сказати, і тому так німецька потихеньку-потихеньку і вчиться. Діалект, звичайно, він в кожному місці різний, і в Відні, наприклад, може бути один діалект, в Клагенфурті інший, але це вже таке, там вже, як мені сказав мій репетитор, німецьку мову треба відчути, <laughs> її не треба прям вчити, тому що навіть вони самі не знають її досконало. Ось, її просто треба відчути.
Є там якась українська спільнота, може, зустрічі, свята або ж волонтерство?
А так, звичайно, це все є. Ми, українці, тут всі один з одним спілкуємось, один одному допомагаємо. Ми маємо групу як чат українців в Каринтії. Взагалі там бувають такі свята, як свято вареників, де збираються українці у вишиванках, де ліплять разом вареники, слухають українські пісні, танцюють. Ну, прям таке відчуття, ніби ми вдома, ніби ми в Україні, ніби, і ніби ні в якій не в Австрії. А ось таке прям там це те місце, де ми можемо відчути себе як вдома. Ще також є такий інтеграційний фонд «Карітас», де працюють наші українці. Звичайно, що не всі, але двох я точно особисто знаю. Це взагалі неймовірні люди, які допомагали, допомагають і будуть допомагати українцям. Працівник цього фонду, українець, він колись мені був сказав: я допомагаю українцям для того, аби потім, коли вони вже стануть на ноги, щоб вони могли допомогти нашим хлопцям.
Вже є щось у Клагенфурті, що стало твоїм? Там кав'ярня, маршрут прогулянки, вид з вікна.
А прям такого відчуття дому я не маю все одно, хоча в мене вже тут батьки живуть, але все одно дім – це є дім, і особливо коли е, є кожен день вероятність його втратити, то ти ще більше його цінуєш і ще більше за ним сумуєш. Ну і, звичайно, що тягне додому, це мої рідні люди, Е, мої спогади з минулого життя, мої спогади з дитинства е, також, тому що хочеться йти по своїй вулиці і розуміти, що а ось тут там десять років назад я упала, а ось тут я навчалась і досягала якогось успіху такого дитячого.
За цей рік що змінилося у тобі? Може, почала дивитися на речі інакше, цінувати щось нове?
Ну, за цей рік, <laughs> цей рік був таким досить тяжким, як і емоційно, так і фізично, а, тому що за цей рік я проживала дуже багато таких і радісних моментів, і сумних моментів. Наприклад, я зі своїми батьками не бачилась вісім місяців, і коли вони приїхали, то а, я запитала у них, а що змінилось, там, ну, чи змінилась я взагалі і тому подібне, то вони відповіли те, що ти стала більш самостійною.
І останнє, що б ти порадила українцям, які зараз планують переїзд до Австрії? Що б хотіла знати сама, коли тільки приїхала?
В першу чергу вчити мову, заставляти прямо себе кожного дня по десять слів, по п'ять слів, хоч щось. Ну і українцям, які хочуть переїжджати до Австрії, я би побажала сил, терпіння, гнучкості і щоб просто вони не здавались, щоб просто йшли, все буде, не зразу, але воно буде. Ну, звичайно, що не соромтесь просити допомогу у інших українців, у просто перехожих людей. Навіть якщо вони розмовляють на іншій мові, то можна достати перекладач, якщо ви не знаєте англійської чи якоїсь там мови. І, ну, просто не соромтесь. Просто йдіть, не соромтесь, але в той же час будьте ввічливими і ведіть себе достойно.
Дякую, Насте, за цю щиру розмову. Мені здається, твій рік у Клагенфурті – це не просто про нову країну, а про нову тебе. І дуже приємно бачити, як українці навіть далеко від дому залишаються собою з теплом, вірою і любов'ю до свого коріння. Друзі, це був подкаст «Де серце, там дім». Підписуйтеся, діліться цим епізодом і не забувайте, Україна там, де ми говоримо, думаємо і любимо по-українськи.